З першого лютого зросла вартість харчування дітей у дошкільних закладах регіону. Раніше було вісімнадцять гривень, тепер двадцять дві. У дитячому садку «Лісова пісня» запевняють, що це потрібно було робити.
На вісімнадцять сімдесят п'ять із нашою ціновою політикою, то, звичайно, вже крутим-крутим, а нічого не виходить. І виходило все рівно і дев'ятнадцять двадцять, і дев'ятнадцять п'ятдесят, за що потім треба, треба економити десь, а за рахунок чого?
Поставляють продукти організації, що виграють відповідний тендер. Як правило, вони не мають змінювати вартість продуктів після підписання договору, але буває по-різному. Вибір продуктів харчування для дітей обумовлений нормативною базою, і у дитячому садку за цим суворо стежать.
Меню складаємо не так, аби як кожний день, а воно обов'язково погоджене з санепідемстанцією, двотижневе приблизне меню на зиму, осінньо-зимовий період і весняно-літній. Для кожної страви є обов'язково картка-розкладка. Скільки туди повинно м'яса йти на одну порцію, скільки повинно цибульки, скільки все-все.
Технологія приготування дитячого харчування має свої особливості, які, як правило, вдома рідко дотримуються батьками.
Дітки, звичайно, зараз найбільше люблять, я вам скажу, сосиски, серделючки, вермішельку, їм аби й чіпсів давати. Е, е, погано зараз батьки привчають дітей до овочів. От складнощі в цьому, особливо як ми даємо бігос, а треба обов'язково кісткова м'язова система повинна дітей розвиватися, рости, не тільки енергію забезпечити на день, а ще ж і рости повинна, і масу тіла повинна дитинка набирати.
Зміна ціни вже позитивно вплинула на якість харчування.
Звісно, зараз я вам скажу, що ми можемо більше дати уже. Ми можемо дати і, і печиво якесь, і е, якщо вранці масло на булочку, то ввечері обов'язково сир, а раніше ми тільки могли щось одне дати. От, наприклад, там на супчик три грами на кожну дитину, а п'ять грамів дали, а вже на вечір знову ж таки не можна. А зараз вже ми маємо таку можливість дати. Маємо можливість, наприклад, сьогодні вранці була і та сосисочка, і каша, і потім бурячко, бурячок тушкований, і знову ж таки булочка з маслом, і чай з лимоном, вже можемо вітаміни туди покласти натуральні. Тому, звісно, трошки краще буде харчування.
В раціоні дитячого садка завжди є фрукти і овочі, м'ясо, печінка, обов'язково риба, творог. Дітям подобається.
Настя, ты любишь кушать в садике?
Да.
А что ты любишь?
Я люблю с Ваей играться.
Кушать что любишь в садике?
Я люблю Кусаю я в садике вермишель.
Вчора була котлета рибна, ні одної котлети в відходи не пішло. Так що дякуємо нашим поварам за смачну їду.
Я хочу сказати, звичайно, для батьків, е, можливо, і дороговато двадцять дві гривні, але якщо порахувати, то зайти десь у кафе, випити чашечку кави за двадцять п'ять гривень і більш нічого, так чи ні? А тут тричі на день дитина свіжу отримує їжу, е, гаряченьку, корисну, яка не просто так, а іменно затверджена і про-, прорахована кілокалорії, все, що повинна споживати дитинка.